Що, Гриша? Як там на роботі? Нормально. Що нового? Нічого. Гриша, от що ти сразу жрати? Ти ще можеш зі мною поговорити? Ми з тобою 10 років живем, і говорили тільки один раз, коли твій трактор застряв у грязюці, а ти попросив його потоку. І що з мумією живуть чи що? Добре. Давай поговоримо. Говори. Мириш, от скажи, мені, ти мені і зміняв? Це зараз треба знати. Так. Да. Ні. Підожди. Тепер ти мене спитай. Катя, ти мені зміняла? Так. Да. Ну от, поговорили, можна і пожрати. Діше, гріш. Давай поговоримо. Поговоримо давай.